Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп три дванадцять Д А М. І в даному відео ми з вами розглянемо основні технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса монети, особливості реверса монети, визначимо штамп три дванадцять Д М та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, розпочнемо ми з того, що ми можемо сказати про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в загальному. Дана монета виготовлялася з латуні, має тираж приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів, маса монети складає один і сім грама, діаметр монети шістнадцять і три міліметри. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка, але вона йде по всьому колу монети. Для визначення штампа по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, з якого ми орієнтуємося на ціну даної монети. І сьогодні ми з вами розглянемо штамп три дванадцять Д А М. Розпочнемо, як завжди, з визначення аверсу даної монети. Штамп три дванадцять, які його особливості та з чого ми розпочинаємо. В штампі три дванадцять, перед тим як визначити повністю весь штамп, ми визначимо, що це штамп третій. Як він характеризується та які його особливості і як його відрізняти від інших штампів. Отже, штамп третій по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця характеризується тим, що середній зуб тризубця, він закруглений, товстий, листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від початку канта до кінця дати тисяча дев'ятсот дев'яносто два складає тринадцять і три міліметри. Всі написи написані більш жирніше, напис Україна, дата та герб, тому в народі даний штамп називається товстий герб. Отже, з штампом третім ми з вами розібралися. Після того, як ми визначили штамп три, ми переходимо до визначення штампу три один, які його основні особливості та як його можна відрізняти. Спочатку ми дивимося на друге зерно першого колоса. І ми бачимо, що воно крупне, ось саме це зерно, і воно має отвір. Потім ми дивимося на п'яте зерно другого колоса та бачимо, що воно дотикається до листа. Також уточнюємо штампу три один. Те, що відрізняє його від інших штампів, є те, що четверте зерно третього колоса, ось саме це зерно, воно замкнене.
Так, ми з вами визначили штамп три один. Після того, як визначили штамп три один, ми визначаємо підвид три дванадцять. Які його особливості та на що ми звертаємо увагу? Ми дивимося на проріз шостого зерна другого колоса. Ось саме на це зерно. І ми бачимо, що вона вузька та, можна сказати, що знаходиться навкоси. Проте є браки виготовлення, виготовлення даного штампу, тому обов'язково ми повинні впевнитися, що перед нами штамп три дванадцять. Але основна особливість є те, що ось саме це зерно, воно йде навкоси. Отже, з аверсом монети ми з вами тільки що розібралися. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. Сьогодні нас цікавить штамп по реверсу, штамп Д А. Які його основні особливості та як його можна відрізняти. Штамп Д А характеризується тим, що в гроні номер три та номер шість по шість ягод. В народі даний штамп називають шестиягодник. Проте грона номер шість та грона номер три хочу додати, що вона знаходиться на одному рівні з одиницею. Можна сказати, що як провести лінію, вона знаходиться прямо. Також ягоди в гронах, вони не злипші, а з внутрішньої сторони є ягоди. Ось саме ці ягоди, про які я вам говорю. Отже, саме так ми можемо з вами охарактеризувати по реверсові монети штамп Д А. В народі, ще раз хочу сказати, називають його шестиягодник. В залежності від аверса монети, шестиягодник коштує різну ціну. Про ціну всіх штампів шестиягодника ви можете подивитися в попередніх відео. А зараз продовжимо про штамп три дванадцять Д А М. Отже, ми з вами визначили штамп по аверсу три дванадцять, по реверсу Д А. Літера М в кінці штампу монети значить те, що монета має мілку насічку. А так як гурт у даної монети він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. От саме такі особливості і так можна охарактеризувати штамп три дванадцять Д А М. Після того, як ми визначили весь штамп, ми можемо дізнатися ціну даної монети. На даний час штамп три дванадцять Д А М десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштує від десяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом три дванадцять Д М в банківському стані, тобто з залишками штемпельного блиску, монета, що не була в обігові та випущена банком, ціна монети буде складати від двадцяти тисяч за один екземпляр, адже кожен колекціонер хоче покласти монету чим в кращому стані до себе в колекцію. От така ціна даної монети, тому обов'язково треба перевірити, чи нема у вас такої монети. Для того, щоб Зрозуміти, треба передивитися аверс, реверс та гурт. Що ще хочу додати? Якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, адже стандартний матеріал, з якого виготовлялася монета, є латунь, тобто якщо знайдете з нержавіючої сталі, покритої латуні, міді, алюмінія, срібла, алюмінієвої бронзи, нержавіючої сталі, то це буде пробна монета, яка виготовлялася зовсім в малих тиражах. Ціна даної монети складе від п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Якщо знайдете в штампі три дванадцять Д М, ціна складе від двадцяти п'яти тисяч гривень за одну монету. Отже, саме такі особливості має дана монета. Що ще хочу сказати? Ми дивимося обов'язково на відношення аверсу до реверсу. Тобто, якщо такий аверс відноситься до реверсу, так як перед вами, тобто на нуль градусів, це буде звичайна монета, ціна якої складає від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має поворот на дев'яносто градусів аверса до реверса, це буде цікава монета, яка зустрічається доволі часто. Ціна її складе від дванадцяти тисяч гривень за одну монету. Якщо ви знайдете монету з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна монети складе від двадцяти тисяч гривень за одну монету. От саме такі особливості та характеристики хотів вам розповісти в цьому відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп три дванадцять Д М десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. І як завжди, в кінці даного відео розкажу ще вам про те, що даний штамп по каталогу І Т К зустрічається приблизно одна монета на п'ятдесят тисяч звичайних монет. Тобто звичайні монети ми враховуємо в штампі один одинадцять А А М, в штампі другому два один В А М. Отже, саме з цих номіналів зустрічається одна на п'ятдесят тисяч екземплярів. Монета доволі часта, але й дуже цікава для колекціонування. І зараз, як завжди, швидко розкажу, як ми можемо визначити штамп три дванадцять. Спочатку ми дивимося на аверс монети, визначаємо, що це штамп третій. Нам каже про те, що там штамп третій, те, що середній зуб тризубця, він товстий та закруглений. Напис Україна та тисяча дев'ятсот дев'яносто два написано більш жирніше. Всі написи знаходяться в одній площині. Потім ми визначаємо штамп три один. Ми дивимося на друге зерно третього колоса, і ми бачимо, що воно має таку Нахил такий. Потім штамп три дванадцять ми характеризуємо тим, що в гроні номер три, ягода номер п'ять, вона замкнена. Після того, як визначили штамп три дванадцять, переходимо до визначення штампу Д А. В народі дан-, даний штамп називають шестиягодник, адже в гроні номер три та номер шість по шість ягод, і вони не злипші. Це все, що треба знати про штамп Д А. Адже якщо злипші, це буде штамп Я А, про нього ми поговоримо трішки пізніше. Отже, все, що хотів, вам розповів. Зараз, зараз залишаю пару секунд, щоб ви більш ознайомилися з штампом даної монети. Якщо виникнуть запитання, номер на Viber знаходиться в шапці профіля. Задавайте питання, з радістю вам допоможу з даною монетою. Тож, всього найкращого.